Коли ти спілкуєшся з хлопцями і дівчатами, які пройшли катування, які пройшли тортури, то ти розумієш, що оце слово, яке е, колись було перший раз проголошено в Нюрнберзі, геноцид, воно актуальне і для сьогоднішнього часу, тому що то, що робить Росія, вона дійсно робить геноцид українського народу. Сьогодні дуже важливий день для нашого міста, тому що ми відкриваємо сьогодні центр людей, які пережили полон, пережили тортури. Велика подяка меру Мехелена, уряду Фландрії, які долучилися до відбудови цієї будівлі. І є дуже великий символізм. Слово «геноцид» було перший раз вжито відомим правником Рафалом Лемкіним. Він вчився в нашому Львівському університеті. Це людина світової слави. І, власне, сьогодні є день його народження. сто двадцять п'ять років від дня народження Рафала Лемкіна. І, власне, цей центр знаходиться на вулиці Рафала Лемкіна.
A mayor cannot give weapons, cannot give rockets, cannot give ammunition.
Мери не можуть надавати допомогу амуніцією, снарядами, ракетами, але ми не можемо відводити наш погляд від вас.
But I don't, and we don't want to look away. So we do what we can, and, and together with the, the, the region of Flanders, we could uh, contribute to this uh, center, which is for us a, a very important thing.
Але ми робимо те, що ми можемо зробити. Тому разом з урядом Фландрії ми доклали наших зусиль, аби цей центр відкрили, аби зробити те, що ми можемо зробити.
Хлопці, дівчата, жінки, чоловіки, які пройшли чи це війну в окопах, чи це війну в полоні, вони мають інше бачення світу, тому що вони перемогли смерть. І тому ми маємо чути їх для того, щоб не тільки їм допомогти, щоб допомогти собі і стати суспільством сильним. Коли люди поступають до нас, тільки вони мають дуже багато фізичних поранень, поранені травм, тому потрібна діагностика, інтенсивне лікування хірургів, реабілітологів. Коли вони стабілізуються в своєму фізичному стані, тоді можна приїхати сюди. Це більш такий простір, який нагадує домашній простір, так? Де можна посидіти, подумати, переосмислити. І тут буде в основному, крім психіатричної допомоги ліками, найголовніша допомога – це буде допомога психотерапією. Це експозиційна терапія, психодинамічна терапія, різні форми арт-терапії.
В такому населеному пункті, як Кальчик, Донецька область, потрапив в полон, де провів, ну, з тринадцятого квітня двадцять другого по чотирнадцяте вересня двадцять четвертого року. Два роки і п'ять місяців я пробув в полоні. Кожен, знову ж таки, виходить з полону зі своїм фізичним і ментальним здоров'ям. Да, хтось більш адаптований, да, хтось менше, хтось має бажання, хтось не має. Когось треба підштовхати до того всього. Да. Тому, відповідно, створюються такі заклади, Якщо розумію, це перший заклад в Україні. Відповідно, знову ж таки, повторюючись до того, що зараз відбуваються, да, стамбульські ті перемовини, відповідно, домовляються про обміни. Якщо там, умовно, там були обміни там, за мій період, там раз там, в два-три місяці там, двісті людей, то зараз вже приходять по тисячі людей, і, відповідно, можливо, лікувальна система не справляється, не спроможна в таких об'ємах прийняти а, таку велику кількість і надати дійсно, ну, знаєте, толкову, типу, допомогу як фізичну, так і ментальну. Тому це дуже добре, і я б, напевно, що найменше б в якомусь, в кожному е, обласному центрі би робив такі заклади.